За здоровий спосіб життя. Власним прикладом працівники освітніх закладів Борисполя закликали молодь займатися спортом. 15 березня вперше у дитячій юнацькій спортивній школі відбулися змагання з плавання серед освітян.
Все с удовольствием проплыли дистанции. Я думаю, что это прекрасный способ общения и агитация здорового образа жизни среди населения нашего города. Тем более педагоги, они должны подавать пример учащимся. Вот. Поэтому я думаю, что это хорошее начало.
28 працівників освітніх закладів взяли участь у змаганнях. Вчителі і вихователі, кухарі і бухгалтери, керівники гуртків та психологи озброїлися шапочками, окулярами, плавальними костюмами і продемонстрували різні стилі плавання. Кролем, батерфляєм, брасом і навіть кролем на спині плили освітяни. Голова Бориспільської міської організації профспілки працівників освіти і науки Тамара Нікітко розповіла, що спочатку хотіли провести змагання з настольного тенісу чи шахів, але Ніна Олексіївна завадила.
Участь всі і вчителі фізкультури. Але Ніна Олексіївна запропонувала, що давайте почнемо все-таки з плавання, тому що в цьому році багато освітян почали відвідувати басейн спортивної школи. І от саме так виникла ідея. Звичайно, я думаю, що в нашому місті вже пора піднімати спорт на якусь таку висоту, щоб не тільки вчителі могли займатися ним, а щоб вони сюди і дітей <clears throat> привчали ходити до спортивної школи, щоб все-таки вже менше Ходили десь по закоулках, а більше відвідували спортивні секції. Все-таки хочеться, щоб наше місто було місто здорового способу життя.
Тамара Віталіївна висловила подяку за сприяння у проведенні змагання зі спортивного плавання методисту Ніні Шашковій та директору дитячо-юнацької спортивної школи Едуарду Берестюку. Жінки і чоловіки змагалися в трьох категоріях: старші за 45, від 35 до 45 і молодші за 35 років. Золото серед жінок вибороли Віра Криловська, Людмила Кутало та Інна Руденко. Серед чоловіків першість здобули Петро Драган, Перехрест, а також Ігор Савченко. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».